В небі сонце, в класі світло, на столі альбоми, фарби. Ми малюємо наше літо, хочемо жити без печалі. І за цей наш тихий ранок, за можливість вчити в школі, за веселий світлий ганок, ми складаємо ці долоні. Наші герої, наші захисники, слова подяки летять крізь роки. Кожен малюнок — це щире вітання дитячих сердець, вдячне зізнання. Ви наш міцний, надійний щит, щоб в Україні настав мирний світ. Ви дали нам час, щоб мрія творить. Ми вам за це дякуємо кожну мить.
Зі святом Збройних сил України! Вам дякуємо, воїни сміливі, за подвиг ваш для нації і країни. Здорові будьте, радісні й щасливі. Зі святом вас, Збройні сили України!
Ми вчимо нові науки і з планшетами працюємо. Все старання, всі наші здобутки ми на вашій силі будуємо. Ми пишемо вірші, знімаємо фільми, знаємо, завтра настане день, бо ваша відвага — це наша надія, схована в тисячах пісень. Наші герої, наші захисники, слова подяки летять крізь роки. Кожен малюнок — це щире вітання дитячих сердець, вдячне зізнання. Ви наш міцний, надійний щит, щоб в Україні настав мирний світ. Ви дали нам час, що мрія творить. Ми вам за це дякуємо кожну мить. Нехай летить наш голос, як дзвінкий птах, крізь усі кордони, крізь усі шляхи. Ми пам'ятаємо про ваші серця і страх. Ми дякуємо вам, захисники, з Днем захисників і захисниць України. Ми віримо, ми чекаємо мир. Слава Україні! Героям слава!
За те, що я живу все, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і середу чаю, що чую пташиний спів, що бачу небо і кущ калини, і пірнаю часто в свої сни казкові, і дякую вам, захисникам.
Низький вам уклін і велика подяка. Спасибі героям за мир і свободу, за щастя на Богом нам даній землі.
Хай посміхнеться вам сонце яскраве, пролється ласка дощем золотим. І мирне сонце, що світить в долині, поверне радість у ваш рідний дім.
Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам За мирний тихий сон. Спасибі за те, що ви живі. Спасибі, воїни мої.
Наш дух ніколи не скориться і не згасає полум'я в очах. Ваша відвага – це велика сила, що розганяє ворогів та і страх. Хай буде успіх в кожній справі, хай побратими будуть як сім'я. Ми дякуємо вам за спокій і за краще майбуття.